Продукцією, яке полягало у тому, що ревізори з вікна машини побачили, що камера відеоспостереження на заводі, одна з камер не працює. Як вони це встановили без заходу на завод, я не знаю. Написали акт і анулювали ліцензію на виробництво спирту, зупинивши тим самим будь-яку діяльність господарську заводу.
Пан Дмитро додає, що це не перший випадок і ліцензії анульовують з подібних причин спиртзаводам по усій Україні. Щодо боргу пояснює, початково було всього 40 мільйонів.
Борг, який 40 мільйонів зменшувався за рахунок погашення його пені, а тіло не зменшувалось, а поточний борг зростав, бо все, що ми платили поточне, воно не враховувалось податковою, бо там є така своєрідна система ТАКС називається, яка все рахує, що ти платиш в минулий період. І виходить, що завод постійно гасив пеню минулого періоду, тому сума виросла от практично до 100 мільйонів.
У такому стані спиртзавод у Зірному фонд держмайна готує до продажу. Кажуть, це всеукраїнська тенденція. Вважається, що у приватних руках він працюватиме краще. Початкова вартість лоту орієнтовно 20 мільйонів гривень. Втім, новий власник також буде змушений погасити борги у понад 90 мільйонів та розібратися з іпотекою. Наразі готується документація щодо аукціону.
Завод буде виставлений найближчим часом, тобто там 1,5-2 місяці він буде виставлений на приватизацію, його можна буде побачити на Прозоро, і будемо чекати результатів аукціону щодо його продажу.
На Зірненському спиртзаводі свого часу працювало близько 150 людей, усі із навколишніх сіл та Березного. Місцеві сподіваються, що невдовзі підприємство знову запрацює і неприємності залишаться у минулому. Вадим Мороз, Віктор Міщук, Богдан Кроб'як, телеканал ITV Media Group.
У Рівному до Дня працівника житлово-комунального господарства нагородили працівників різних структур. Захід відбувся у приміщенні міського ШЕУ. Окрім того, після церемонії нагород на стіні закладу відкрили меморіальні дошки, присвячені працівникам міськШЕУ, які загинули, захищаючи нашу незалежність. На заході була і наша Ірина Жуковська, вона розповість більше.
За високий професіоналізм, сумлінну працю та значний внесок у роботу житлово-комунального господарства. 15 березня у Рівненському шляхово-експлуатаційному управлінні автомобільних доріг нагородили кращих працівників у комунальній галузі.
Сьогодні відбувся захід, присвячений Дню працівників житлово-комунального господарства, який святкується в кінці березня. Зібралися на комунальному підприємстві ШЕУ і керівництво міста відзначили працівників житлово-комунальної галузі, в тому числі і мене, за якісь досягнення. Значить, ми щось зробили, щось ми допомагали людям, люди це оцінили, керівництво це оцінило, за що ми дуже дякуємо. І мені дуже приємно бачити багатьох своїх колег, яким сьогодні вручили подяки від міста, від людей, тому що нам, комунальникам, дякують дуже мало і рідко, в основному бачать наші недоліки.
На захід приїхав і виконуючий обов'язки міського голови Рівного Віктор Шакирзян. За його словами, надзвичайно важливо було привітати комунальників зі святом, адже саме вони допомагають тримати місто у належному стані.
Ми сьогодні знаходимося на міськшеу. Сьогодні ми відзначаємо фактично День комунальника. Сьогодні приїхали привітати колектив, подякувати їм за їхню роботу. Адже чітко розуміємо, що саме на них впадає велика відповідальність – це утримати місто в належному стані.
Опісля церемонії нагородження всі комунальники вийшли на вулицю, аби вшанувати пам'ять своїх колег, які стали на захист України. 15 березня на стінах Рівненського ШЕУ відкрили три меморіальні дошки, присвячені працівникам підприємства Борису Ковалю, Віталію Стибі та Дмитру Бойку.
Він дуже любив свою роботу. Він жив роботу, він дуже любив техніку. Завжди в мене таке складалося враження, мабуть, що він вже народився і він вже знав, що він хоче бути механіком, водієм, працювати з тракторами. В селі теж він чекав вихідних, ждав, коли буде якийсь вільний в нього час для того. В першу чергу він брав трактор, він його ремонтував, машина, городи. Ну, такий він у нас був.
Як розповів начальник Рівненського ШЕУ Олександр Чаруха, загиблі герої були відданими своїй роботі. Вони могли зірватись посеред ночі та виконувати завдання, які ставили перед ними.
Це були працівники цього підприємства, які так само, от, знаєте, воно сьогодні так склалося, що професійне свято – це те свято, яке було і їхнім професійним святом.
От, так відкривали меморіальні дошки. Знаєте, дорожні робітники, інколи трапляються такі ситуації, що потрібно вийти на роботу в суботу, в неділю, інколи там вночі щось сталося, треба терміново ці роботи виконані, щоб коли містяни будуть їхати вже на роботу, щоб вже не було тієї аварійної ситуації. То це будуть люди, які чесно і віддано працювали на нашому підприємстві.
Відтепер на стінах міського ШЕУ закарбовані обличчя працівників підприємства, які мужньо боронили Україну від ворога. Тож щоразу, коли люди проходитимуть повз, бачитимуть тих, хто поклав заради захисту кожного з нас найцінніше – власне життя. Ірина Жуковська, Віктор Міщук, телеканал ITV media group.
Про появу першої обласної інфекційної лікарні на Рівненщині, про гастролі відомої співачки містами нашої області та про військового, який одружився в Рівненському відділі ДРАЦСу. Читайте на нашому сайті itvmg.com. Ще більше інформації шукайте на платформах ITV media group у соціальних мережах. Підписуйтесь, аби знати більше. Кохання все переможе. На Рівненщині поранений військовий одружився із своєю нареченою. Бойовий медик, співробітник ТЦК. Неймовірна історія Ольги, яка пройшла шлях від фронту до центру комплектування. Весілля в стінах госпіталю. На Рівненщині поранений військовий одружився із своєю коханою. Вони разом вже понад 7 років, і війна не стала на заваді їхньому коханню, а навпаки, зміцнила його. На весіллі побували і наші журналісти. Молодята поділилися із ними своїми враженнями. Про це дивіться далі у сюжеті.
Перш ніж оголосити вас чоловіком і дружиною, виконуючи високий громадський обов'язок як представник держави, повинен запитати кожного з вас, чи дійсно ви готові вступити в шлюб, бажаючи цього всім серцем?
Він колишній правоохоронець, вона працівниця банку. Андрій і Катерина познайомились ще 7 років тому на зимовому пікніку у колі друзів та рідних. І з тих пір щиро покохали одне одного та не розлучалися.
Ми зустрілися на зимовому пікніку, який був організований нашими знайомими і Андрієвою сім'єю. Потім ми почали спілкуватися і через деякий час почали разом проживати. І отак ми мали цивільний шлюб 7 років до сьогоднішнього дня.
Весілля молодята планували давно, але на заваді стала війна. Андрій пішов захищати нашу державу та пообіцяв, коли повернеться, вони одружаться.
Ну подивіться, як можна її не кохати.
А за весілля, ну, єдине, що так, ну, це, вторгнення, це все трошки затяглося. Якось, як кажуть, руки не доходили.
На жаль, під час виконання одного із бойових завдань молодий отримав серйозне поранення спинного мозку та потрапив на Рівненщину у Клеванський військовий госпіталь, де й проходить реабілітацію. Ідею організувати весілля у госпіталі запропонувала Андрію прес-секретарка госпіталю Інна Львівська. Каже, під час одного із інтерв'ю мама молодого розповіла, що він планував одружитися.
Його мама просто здала контору, і вона сказала про те, що вони мали плани одружитися раніше, але заважав спершу ковід, потім війна, тоді поранення Андрія, і все ніяк до того не доходило. І мені було достатньо цієї зачіпки для того, аби в мене виникла ідея просто <laughs> допомогти цьому статися.
Наразі молодята вже планують своє майбутнє, мріють про власний будиночок, який, до речі, молодий спроєктує самостійно, адже він до того всього ще й має освіту будівельника, а з дизайном йому допомагатиме дружина.
Ми мріємо про сімейний будинок, про великий сімейний будинок, десь далеко від метушні, від міста, тобто якесь таке гніздечко, куди завжди можна поїхати на деякий час і сховатися від робочих моментів.
Ну і, звичайно, молоді мріють про якнайшвидше відновлення Андрія. Медики кажуть, боєць дуже сильний духом і прогрес у нього відповідний.
Загалом, коли Андрій потрапив в наш госпіталь, він був максимально немобільним пацієнтом, тобто він не міг там елементарно повертатися в ліжку, там пересідати на крісло колісне з ліжка. Ну, це явно видно, що в нього дуже великі успіхи, тому що зараз ми можемо виконувати різні трансфери без допомоги сторонніх осіб, тобто пересідати, самостійно їздити, десь потрібна підтримка, але це все напрацюється згодом.
Коли чоловік завершить лікування у госпіталі, хоче відіграти ще одне весілля, тільки цього разу із батьками та рідними молодят. Ірина Грабчак, Богдан Корб'як, телеканал ITV media group.
Власноруч виготовляють модельки автомобілів, а пізніше влаштовують перегони. Сьогодні в Здолбунові відбулися обласні змагання з автомоделювання серед учнівської молоді. Азарт наче у конструкторів відомих болідів та гонщиків Формули-1. Усе ж бачили і наші журналісти.
У Здолбунові відбулися 43-ті обласні змагання з трасового автомоделювання. У них взяли участь діти до 18 років із різних куточків Рівненщини. Як зазначає співорганізатор заходу Василь Кравчук, цей спорт навчає молодих хлопців дисципліни та привчає до кропіткої праці, адже всі моделі машинок вони виготовляють самі.
Змагання проходять дітки, моделі всі, абсолютно моделі всі будують своїми руками.
Тобто з склотекстоліта вирізається спеціальна рама, колеса, двигуни, все повністю. І на дорожці проходять певну кількість за певний відрізок часу. Модель має пройти максимальну кількість кругів. Хто більше всіх наїздив, той отримує перше місце, друге, третє і так далі.
Один з учасників – Дмитро. Він займається автомоделюванням близько 5 років та розповідає, це допомагає йому відволіктися від ситуації, що відбувається в Україні.
Я моделюю моделі автомобілів. Спочатку я починав з креслення, а потім вже поступово почав моделювати автомобілі, покращувати їх, свої навики покращував. Ну, мені подобається, відволікає від навколишнього життя, те, що робиться в цьому світі.
Автомоделювання, як і кожен вид спорту, потребує ретельної підготовки до змагань.
Починаємо спочатку з перших азів. Обично я, багато хто по-різному готує. Я стараюся спочатку побачити, як дитина їздить, тобто чи вона розуміє, чи не розуміє. Там обично четвертий клас до мене приходить, п'ятий. А з часом вже дитина будує свою власну машину. Тобто учимо її пилять лобзиком, паяти, двигуна ставити, там, підганять гуму і тому подібне.
Попри те, що в Україні війна, і надалі є люди, що піклуються про майбутнє нашої нації та привчають хлопців через позашкільні гуртки не боятися викликів долі та завжди прагнути до перемоги. Стас Мокляк, Дарина Лобач, Артем Шаула, телеканал ITV media group.
Ризикуючи власним, рятувала життя побратимів та посестер. Військовослужбовиця, бойова медикиня Ольга, родом із Рівненщини, вступила на службу до Збройних сил ще у 2015 році. Тоді, а згодом і під час повномасштабного вторгнення з гордістю та відвагою допомагала нашим захисникам протистояти ворогу. Продовжує це робити навіть після власних отриманих травм. Як виглядає життя захисниці зараз, розкажуть наші журналісти.
І просто сидячи вдома, знаючи при тому, що я реально можу допомогти, у мене є освіта, я не всиділа. Були можливості їхати в Італію, в Польщу, не бачу сенсу. Я тут на своїй землі, я буду боротися до останнього, наскільки хватить сил.
Так, військовослужбовиця, бойова медикиня Ольга, родом із села Городок, що на Рівненщині, розповідає про свою мотивацію служби у лавах Збройних сил. Військовий шлях захисниці розпочався ще у далекому 2015 році. Тоді наші воїни боролися із противником на сході України. Пригадує, на той час вона спершу займалася підприємницькою діяльністю у сфері реабілітаційних послуг. Та вже тоді розуміла, що окрім нас самих, нашу державу ніхто не захистить. Відтак, маючи досвід роботи у сфері медицини, за власним бажанням відправилася протистояти ворогу та рятувати життя українців.
Не змогла я всидіти тоді, дивлячись, що відбувається в нас на сході України. Мала йти я ще в 2014 році, але мене тоді зразу не забрали, зразу забрали брата.
Брат пішов в четверту хвилю, я пішла в п'яту хвилю. Захотілося мені себе випробувати далі, бо в 15-му році я не попала тоді не в АТО, не в ООС, пробула я на полігоні інструктором. Звільнилася, пішла вже в бойову бригаду. В конкретну бойову бригаду я сама не вірила в свої можливості, але мені допомогли в себе повірити. Особовий склад, колектив. Виховувався дух десанта. І навіть вийшло.
Згодом у зв'язку із сімейними обставинами службу жінці довелося полишити. Втім, як виявилося, ненадовго.
Брата похоронили в 19-му році, мені потрібно було звільнитися і залишити службу у 80-й бригаді. Через рік я не змогла вдома всидіти, пішла знов служити. А потім повномасштабне.
Коли ворог відкрито напав на Україну 24 лютого 2022 року, Ольга із чоловіком була у Житомирі, а вже згодом разом із бригадою опинилася на Сєвєродонецькому напрямку. Жінка пригадує, там на фронті, на жаль, щодня поранених чимало. Тож, коли поставало питання про надання медичної допомоги, до справи бралися усі.
Повністю такого дня, щоб не було поранених, не було. Є, от бували моменти, що і більше 100 поранених було, було моменти, що біля 10 поранених. Це від дня, від ситуації, від напрямку, від боїв. Злагоджені. Настільки чітко відбувається робота, що ми не завжди вспівали вигрузити людину з машини, як <laughs> вже все було зроблено, і поки ми докурювали, наші хлопці були красиві, перемотані і стабілізовані.
Не стримуючи емоцій, жінка пригадує і ті дні, коли бувало вкрай важко.
Важко, звісно, коли крики. Коли важкі поранені, от крики, от тоді воно якось так.
Та за час несення служби постраждала й сама Ольга. На полі бою отримала не одну травму.
Першу контузію навіть не зреагували. Не було часу навіть не думати, ні що. Другу контузію, коли отримала, то теж не зразу зовсім зреагували. Коли ми виїхали на злагодження, дорога була важка. Адреналін, походу, попустив і почало, коротше, все це лізти. Тоді ми узнали про ці розірвані перетинки і за оці тиски, і, коротше, супутні до травми полізли захворювання.
Та навіть після цього захисниця полишити військову справу не змогла. Пройшла військово-лікарську комісію та за станом здоров'я перевелася на службу у Рівненський обласний територіальний центр комплектування та соціальної підтримки. Нині є старшою бойовою медикинею у роті охорони і далі допомагає хлопцям під час їхньої реабілітації. Каже, після усього пережитого найбільше ранить людська байдужість тут.
Я працюю зараз з хлопцями, які до нас перевелися після поранень, які вже мають групу інвалідності, які ще багато потребують доліковування, реабілітації. Суспільство стає байдужим, привикає.
Мене це, по-перше, лякає, того що що буде далі? Війна ще не закінчилася, ми ще не перемогли. І знову ж сприйняття цих хлопців.
Зрештою, попри байдужість деяких, наголошує, нехай не на фронті, але разом із колегами тут продовжуватиме робити усе від неї належне, аби наближати перемогу. Софія Капінос та Віктор Міщук, телеканал ITV media group.
Це всі новини на сьогодні. Бережіть себе та близьких, злагоди у вашій оселі та миру. Він обов'язково настане, адже Україна переможе.
Розквітай з ITV Media.
Вітаю! Це прогноз погоди на ITV. Якої погоди нам чекати у суботу 16 березня? Давайте дізнаємось. У Вараському районі Рівненської області хмарна погода буде триматися до самого вечора. Увечері йтиме дрібний дощ. Температура повітря коливатиметься від плюс 4 до плюс 12 градусів.